Не хотів воювати, але залякали у військкоматі. Так полонений Ігор з Владикавказу слідчим ес бе у розповідає, як опинився на фронті.
Город поехал в военкомат. Там они мне начали, вы подписали контракт. Я говорю, я не буду на передке, ну не хочу я туда ехать. Я говорю, дома единственный человек, я не хочу ехать. Так они заставили, подписал контракт, приехал сюда шестнадцатого февраля, меня завезли на позицию. Не проходил учения, ничего.
двадцятичотирирічний осетин бідкається, до військкомату пішов тільки після третьої повістки. Каже, Міноборони ер еф виконує план по мобілізації залякуванням та шантажем.
Им надо за-, ну, находить вот так с производства людей, откуда вот это забирают, вот, и начинают заставлять подписывать контракт. А если вот не подпишешь, могут какую-нибудь, ну, нечисть плохую сделать.
Ігоря одразу кинули на позиції, але, як і всі полонені, Ігор слідчим ес бе у твердить, участі в боях не брав.
Занимался либо эвакуацией двухсотых, трехсотых, либо, ну, на самых позициях я очень редко бывал.
Хоч і відмовлявся, але російські командири відправили горе-вояку на нічний штурм, де він заблукав та потрапив під обстріл, і потім у полон.
Ну, не понимал, где я вообще нахожусь. Возле меня взрывы всякие происходят. Начали квадрокоптерами подлетать, сбросы отрабатывать. И вот у меня в тот момент рука трещина, ноги у меня в осколках.
Контрактнику обіцяли гроші за війну та виплати за поранення. Не судилось, велика армія кинула на призволяще. У підсумку Ігор з голою дупою ще й в полоні. Досі не розуміє, заради чого він тут, але точно знає одне – такі як він у російській армії дуже швидко закінчуються.
Со стороны слышал, тоже, тоже бывают офицеры. Надо, чтобы это все быстрее закончилось. Потому что у нас бывали очень, у нас много бывало обновлений.
Чекає на обмін та клянеться ніколи більше не повертатись до України.
Возвращаться назад куда-то нету этого вообще желания.